Привіт. З'явилася недавно інформація про те, що на китайському сервері скоро стартує третій сезон вже. От, і, скоріш за все, це саме і нас чекає. От, після другого сезону, <laughs> звісно ж. Ну і після того, як ми відіграємо перший. Тому я вирішив подивитись з вами цей анонс і, так скажемо, прочитати його з вами просто. От, ну і переклав все на українську, щоб було зрозуміло і мені, і вам. От. Для початку можна подивитись відео. Воно тут йде 1,5 хвилини. Давайте його подивимось. От. Після чого вже буду читати анонс.
吾乃 神之眷顾。
我看到了，悲剧即将降临。
比起预知未来，我对看破人心更感兴趣。
大河神在上，请赐予这绿洲永恒的荣光。
这些愚蠢的蝼蚁，他们都不知道是谁在掌控他们的生活，并非我等自称为支柱，而是力量将这一切注定。理解与庸碌间的沟壑，才更接近圆满之真理。
化为灰烬吧！这是熔岩的愤怒。
火焰最纯粹的物质，蚂蚁拼尽力气，也只能影响方寸。最屈辱的，绝不是死亡。
Такий от анонс третього сезону. 8 серпня написано. Так, ну з цим розібрались. Давайте тепер будемо читати наш переклад самого анонсу, всі деталі третього сезону. І так, розпочинається те, що от анонс третього сезону. Неочікуваний лист змушує тебе вирушити до спекотної пустелі. Тут ти розпочнеш пригоди разом із новими героїчними союзниками. Також можеш взяти в бій магічного улюбленця. У розкішних пісках пустелі назрівають небезпеки. Ця подорож обіцяє бути сповненою ризику. Ти готовий вирушити? Тобто тут вже сказали нам, що ми будемо, мати можливість взяти магічного улюбленця. Тобто є вже <laughs> такий спойлер, що буде у нас такі питомці, так скажемо. Магічні улюбленці, як вони їх називають. Далі слідуючий слайд. От. Нова головна сюжетна лінія. Скарби гарячих пісків. Вирушайте до пустелі гарячих пісків, щоб пройти нову сюжетну пригоду. Зустрічайтесь з тигроподібними союзниками та разом розкривайте змову, що охопила пустелю.
От. Тобто так, це не те, що нагадує, це так і є. В четвертому сезоні це була кампанія перед фінальним босом. Схоже на те, що тут вони її теж вводять. От, можливо, вони її якось розширять, зроблять більш глибокою, більш покажуть, більше квестів додадуть. Тобто, може, вона буде трошки більше і цікавіша. Далі нові ядро стихій змінилося, ми бачимо. У нас яд тепер гратиме з льодом, так і в третьому сезоні. От. Вогонь зі світлом і блискавка з темрявою. Так, нові фракції, це ми знаємо. Що у нас з'явиться аура, тінь, от, механіка тіні і корозія. Про ауру написано, що герої цього типу отримують стартову енергію світла та посилене максимальне здоров'я. Під час бою вони використовують енергію світла для підсилення своїх навичок. В принципі, було щось схоже, ми отримували стаки полихання, вони тоді називались, так? От оці стаки аури. І вони також, коли ми їх використовували, ми отримували бонуси до наших навичок. Воно тут ще про максимальне здоров'я написано, теж цікаво. Напевне, тому що вони били, там були приписки в статах, саме до дамагу приписка була, і додатково від максимуму ОЗ б'є. Але далі було ще скільки-то відсотків, там 200% від атаки, наприклад. І тут, я думаю, буде так само, але їм дають багато ОЗ. Можливо, більше відсоток від атаки буде братись. Тут будемо бачити, невідомо. Ну, мені так точно. Далі тіні, тінь це зрозуміло. Озул, Дафна, <clears throat> Аспальта. Герої тіні застосовують енергію тіні для розблокування потужних навичок. От. Коли вони витрачають цю енергію, додатково завдають шкоди по зоні. Тобто, ну, приблизно все так і було. Корозія. Ми знаємо рук, Шмиглі, хто там, Сакрадея, Дар, ну, вся ця компашка. Герої цього напрямку виснажують здоров'я ворогів, накопичуючи корозійне значення, та потім завдаючи істинної шкоди, що ігнорує захист. Ну, в принципі, воно так і було. Далі. Далі в нас йде сезон 3 Гнів лави, це буде так називатися. Сам сезон. До трьох основних фракцій приєднуються нові героїчні союзники. Існуючі фракції також підтримують підсилення у вигляді нових героїв. Всього написано, що 19 нових легендарних героїв з'явиться на арені, ну, тобто в грі у нас.
От. Далі. Цікавий момент. Ігровий режим Tower Defense, оборона вежі. От. Тут як війти в нього написано. Пригоди, бачення нічних жахів. Далі, щоб розпочати виклик башти, потрібно один щит нічного жаху. Ну, це зрозуміло. Типу жетончик от він. Знизу, щоб війти. Їх можна за що їх отримати, так. Всередині башти гравець повинен захищати форпост, знищуючи хвилі монстрів. Чим більше очок набрано за обмежений час, тим краща нагорода. От. Які нагороди? Сутність магічних улюбленців, тобто ті наші тваринки, про які піде мова в слідуючому слайді. І яйця цих же магічних істот, <laughs> з яких будуть вони вилуплюватися. От. Ну і тут вже видно, за скільки очок в нас яка нагорода, який рівень нагороди. Так, магічні у нас улюбленці. Так от вони виглядають. Як їх отримати? Тобто, де їх знайти? У нас буде острів, він ще в другому сезоні з'явиться. Ми заходимо в той острів, і там є зона вилуплення, ну, якесь гніздо, грубо кажучи. Да? Опис цього режиму, як там це все происходить. Як можна отримати ці яйця? Їх можна через активності Tower Defense, той падіння вежі, чи захист вежі, не знаю, як він буде у нас називатися, та відправлення на острів. Ну, острів, це зрозуміло, на острові ми зможемо їх вирощувати. Гравець може вилупити яйце в зоні вилуплення на острові, а також здобути бонуси в залі підготовки. От. Ну так, це зрозуміло. Магічні улюбленці мають унікальні активні навички та випадкові таланти, які дають бойові переваги. Ще є точність відновлення. Тобто, зрозуміло, якісь бонуси ми будемо получати. От. І ми зможемо обрати собі як союзника цього улюбленця, який у нас буде. Чи там декілька, але можемо обирати одного, я думаю. От, приклади, які вони є. Так, летюча котоподібна істота. Оце він такий оранжевий кіт. Комаха з лезами крилами. Зрозуміло, ось вона. Містичний журавель. Це більше за все похоже. Кам'яний голем, напевне, ось тут. Скарб на лапках, зрозуміло, сундучок. Робот з колесами є. Морська птаха. Це оце, напевне, синє. І листяний дух шипами. Ну, листяний зелений, скоріше за все, оце отакі от істоти у нас будуть. Далі. Далі в нас новий бос режиму прориву часу. Це воронка времени, тобто Малінус, як в нас зараз. Vortex. От. Це буде або такий самий, або новий, інший. От, тобто, або додатковий режим, або заміна Малінусу. Я поки що цього не знаю. Будемо бачити. Так. Бийтеся з новим босом, великим богом річки Дарвіном. От. Нагороди в нас кристали, сувої.
Драконячі камінчики. Ну, ці наші червоні. Цікаво, цей бос Дарвін має три стани: милосердя, гнів і концентрація. Його стан залежить від кількості шарів лабіринту. От. Це поки що мені не зрозуміло, які шари лабіринту. Напевне, складність або якось воно міняється. От. Під час бою дії, як от лікування чи нанесення шкоди, змінюється кількість. А, зрозумів. Тобто під час бою буде бос переходити в інший стан. Так, зрозуміло. Це у нас винагороди 130 кристалів, 430 фіолетових, 450 фіолетових кристалів. Ну, ладно. Це, напевне, ці. О, ось винагороди, тут переклад. Ось 130 кристаликів. І 130 також. Але це камінчики, якими артефакти качати. От, а це у нас фіолетові якраз таки кубики. Тут трошки нам неправильно переклали, як ми бачимо. От ми можемо просто зліва все побачити. Так. Далі переходимо. Сети. Нове спорядження та божественна зброя. Ну, міфічна зброя. От. 6 наборів міфічного спорядження додано і 6 наборів легендарного спорядження додано. Звісно, що з другого сезону будуть якісь сети видалені, а замінені новими з третього сезону, це ми розуміємо. І додано 12 артефактів міфічних. От приклади деяких з них. Тут артефакт Емонлейди, артефакт Узула, оцей щит з палаючим ядром. От. І артефакт Рука. Це ми вже бачили. І такі от цікаві будуть мати зовнішній вигляд речі. Це якраз таки вони нам дають <laughs> відсилку на оцих котячих, <laughs> тигроподібних, тигролюдей, так? Тигролюд, да. От, вони в такому там теж ходили. Це їх спорядження. І останній слайд — це якраз таки безкоштовні герої. Це герой злиття Аладія, яку ми отримували також в третьому сезоні. От. І епічний герой. От, це Ніса. Ну, я не знаю, може якось по-іншому назвуть, може якийсь інший герой буде перероблений, не знаю. Ну, от все, що є, що мені показують, я показую вам, я не знаю, яка вона буде. От. Далі, це ще не все. Цікаво, що ще нового готується зараз. У них готується новий режим, <laughs> цікаво, чесного ПВП в бою. Тобто на арені буде ще один режим чесного ПВП, ну, зрозуміло все. Будемо бачити, наскільки там буде чесно. Напевне, те, що вони колись анонсували, без пробуд, без чогось там, без додаткових якихось там бонусів.
От. Щось таке. Не можу сказати зараз точно. Я пам'ятаю, що таке говорили розробники, але читаю те, що написали. Готується новий режим чесного PvP бою, гравець проти гравця, який буде додано у середині сезону. От, так. Оновлюються механіки деяких босів та підземель. Ну, це зрозуміло, щоб було цікавіше. У нас, наприклад, в Гарпії буде там інша кількість цих шариків, або там вони по-іншому будуть працювати. Тобто це також там міняється. Ну, нові спорядження та вторичні навички також змінюються. Очікуйте ще більше цікавого контенту. Зображення ілюстративне, фактичні деталі згідно з ігровим клієнтом. Тобто чекаємо вже на сезон, але нам треба ще спочатку перший сезон дограти, потім другий, потім вже буде третій. От. Всім дякую, якщо хтось подивився. <laughs> Дуже дякую. Якщо вам цікавий такий огляд, я можу робити і далі таке. Це просто такий тестовий варіант. Я раніше цим ніколи не займався, тому так що ще раз всім дякую. Бувайте.